Всім привіт, з вами Пікачу345. Це вже новий шорт на моєму каналі. Ви вибачте, що вчора його не випустила. Тут буде про лемура, ну коротше, буде про тварин таких різних. Любить тварин, прошу напишіть коментарі. І ще поставте лайк, кому подобаються ті всі водяні тваринки, ведмедики, папушки, попугаї. Як вам також теж, як вам ті всі гарні фотки тварин? Поставте лайк, кому подобається. Як оцей морський коник? Це, до речі, реально є морський коник. Як вам акула така? Хіба мов, як вам цей песик? Як вам коник, буйвол? Ну, коротше, ну так, це буйвол. Коротше, папа, з вами був Пікачу345, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.